Побачити закадрове життя телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» прийшли діти-переселенці. Усі вони активно стежать за новинами від початку повномасштабного вторгнення. Проте, як створюються сюжети, не бачили. Традиційно показуємо підростаючому поколінню наш ньюзрум. Потім даємо спробувати начитати тексти у студії звукозапису. Найбільшу цікавість, як завжди, викликає ефірна студія. Тут кожен із дітей спробував себе у ролі диктора та поділився своїми враженнями.
Мені сподобалося читати новини і відчути себе в ролі ведучої.
Важко було українською?
Ну ні, те, що так читати, якщо щось не так, то треба переписувати.
Це в мене перша екскурсія, та я ні разу в житті ще не був на телебаченні. Мені більше сподобалось, звісно, студія. Я вважав, що тут не ось так усе, а просто зелений фон, як на монтаже накладають картинки різні.
Я никогда не думала, то, что э, на такой а, маленький сюжет понадобится столько много работы. И журналисты, и операторы, и монтажеры.
Організував екскурсію на телеканал благодійний фонд «Карітас Полтава».
З початку повномасштабної війни Карітас Полтава надає гуманітарну грошову допомогу людям В П О, також займаємося діткам, допомагаємо, влаштовуємо екскурсії, дуже багато створюється проєктів для дітей саме. Багато дітей ведуть свої блоги в соцмережах, і ми на цьому тижні хотіли показати, як це все складно з професійної точки зору.
Тепер і ці дітлахи знають професійні журналістські секрети, які відбуваються по той бік екрану.